А у вас квиток споживача є в автобусі чи нема?
Заткни морду, дістав вже!
Це відео зняли самі пасажири тридцять дев'ятої маршрутки напередодні. Поведінка водія та власника автобуса обурила людей. На зауваження, що водій відхиляється від маршруту і не доїжджає до кінцевої зупинки, люди чули лише образи.
А ви сіли в мою машину, власну! Власну машину ви сіли.
Це ваше власне таксі?
Так, то моє власне таксі.
Це громадський транспорт.
Громадський транспорт, от громадський транспорт тримай. От сідайте, їдьте.
І таких незафільмованих епізодів щодня сотні, бідкаються львів'яни. Попри це, перевізники вкотре заговорили про здорожчання вартості проїзду. Мовляв, і так довго протримали збиткові для них дві гривні і вже подали до міськради, як кажуть, економічно обґрунтовані розрахунки у три три п'ятдесят.
Ми вже працюємо два роки. З цього часу дизельне пальне виросло більше як на шістдесят п'ять відсотків. Мінімальна заробітна плата, яка є базою для розрахунків, виросла в два рази. Тому я думаю, що підстави є повністю для того, щоб говорити про зміну вартості проїзду.
Перевізники наполягають на тому, аби виконком міськради вже у лютому затвердив нову вартість проїзду і вже з березня узаконив вартість квитка, яких у маршрутках не видають, у три гривні. Містяни проти.
Я взагалі поки що встрималася на підняття. Поки що. Може, з, з часом можна буде підняти, а зараз не можна.
Ні, це взагалі не подобається, тому що мені і за дві гривні дорого.
Негативно ставимося, тому що це наші гроші. І все, все, що скажемо, негативно дуже ставимося.
Забагато три гривні.
Забагато. Вже, ми вже до двох змирилися.
Втім, не всі пасажири такі категоричні.
Люди не можуть, не мають кожна людина можливість платити три гривні. Я розумію, дизпаливо піднімається, хоча б з два п'ятдесят могли б встановити таку ціну, було б добре і людям, і, і, і власникам.
Ну, ще два п'ятдесят, ну, ще би, ще би куди не йшло, але не три гривні.
Утім, мер міста не поділяє гарячкування маршрутчиків. Певен, подорожчання проїзду не на часі.
Ми живемо серед великої кількості незаможних людей. Людям не вистачає грошей на продукти. Тому моя позиція однозначна. Я категоричний противник підняття тарифів.
Тим часом поведінкою водія тридцять дев'ятої маршрутки вже зацікавились в управлінні транспорту. З такими перевізниками місто буде розривати угоди. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.